Я зараз їду на український мітинг, що проводиться в Кардіфі по суботам. До речі, мені ніхто в групі так і не відповів. Я запитала, чи він все ще проводиться, бо там все менше і менше людей. Я вже знаю, що один хлопець з організаторів, він повернувся в Україну, там, коротше, все менше було людей, тому будемо взагалі дізнаємося, чи там проводяться мітинги. А якщо так, тоді, ну, приїжджайте, там, якщо знаєте, в Кардіфі де бібліотека, і просто треба від бібліотеки прямо йти до пам'ятника, там можете от стати, от вперед, де велика вулиця, алея така, там магазинів, побачите, і от до нього йти, і там зазвичай, <coughs> якщо іранці не гуляють своєю величезною колоною, то там наші видно. Дивилася. Мені сьогодні ще на роботу в Портпол, і от в мене питання: ливане чи не ливане? А? Які ваші ставки? Ні, ну, але вид просто бомбічний.